Привіт! І на каналі Макс ТВ. Сьогодні буду відкривати ніндзяго нову упаковку. Не прості, а такі.
А які? А такі. Так, значить, у нас тут якийсь ніндзя Моро. З якимось пропелером таким. Він у нас сідає туди на пропелер всередину. І можна його буде запускати. Оце кльово. От так вони виглядають. І він має там всякі такі, таку зброю різну. Ну, зараз будемо дивитися. Не знаємо, що ми там. Зараз будемо дивитися.
А дивись!
А тут, а тут, тут теж якісь два ніндзяго. Дуже похожий на коло. Оцей. Правда, чорний? А ззаді взагалі якийсь інший. В общем, ми будемо дивитися зараз, що там є всередині в цих ніндзя. Да? Давай, з якого починаємо?
Що?
З цього? Давай, з того починаємо.
Ой, він складений.
Що там є? А ну висипай, що там, все, все, що є, висипай.
І кол. Так і кол.
І кол там є?
І все.
Це, напевно, не кол, Марко, тут дуже похоже якийсь на коло. Непонятно що, але зараз будемо збирати. Все?
Треба інструкції збирати.
Тут такий дябчик жовтий. У нього щось там є.
Так, це буду збирати.
І тут.
Тато, дай ножничами.
На, розрізай ножничками. А я подивлюсь, що там.
А вони великі.
Нічого. Ти вмієш користуватися великими ножницями?
Так.
Тільки дивись, пальчики не поріж. Близько пальчики так не став. Так, значить, у нас буде отакий дябчик. І отака якась станція з вогнем. З якимось мечом чи що. Нічого тут не пише, зараз будемо розбиратися. Ну що ти?
Ой, він, він розкладений.
Розсипав? Вже складений? Так, перший кульочок ми розсипали. Так? І будемо зараз складати.
Так?
Е, а оберемо зараз інструкцію. Бачиш? Оцю. І починаємо складати. Давай.
Так, ти кого складаєш? Чудіка? Ану дай мені, ану, чудіка дай. А, так. Дивитися. Так, чудік має мати маску таку. Я не поняв, у нього що, дві маски? У нього дві маски, прикинь? Ще друга маска... Ні, в нього дві маски. А наші йому дві маски? У нього от маски такі дві. Одна маска і друга.
Тату, я все правильно склав.
Я просто не, не розумію, на що йому дві маски. Якщо він, напевно, спотіє, да, поміняти маску. Одну на другу. Хіба що так, да?
О, вот это наш.
Який модний. Ха-ха, ниндзя гоу! Класний такий. Знаєш що?
Нічі.
Тут треба розривати оце ще. На, розривай, давай. Розрізай. А ну пробуй так руками. Отак не піде? Отак. Отак. А ну пробуй. Має піти. Бачиш? І не треба ножниці. Молодець.
Кол.
Да, ти складай кола, а я буду складати оцю таку підстанцію. Добре? Оцю велику підстанцію. І коли складемо, вам покажемо. Отакий у нас вийшов е, ніндзяго. Це якась така, я так поняв, башня, да? На ній стоїть один охранник, бо в нього така е, маска. В нього така маска. Така, така кльова. Правда, не знаю, чого запасна вона. Може, її можна одягати ще цьому, цьому другому чудіку отак. Отак, якщо вдіти. І вони. А, не вдівається сюди. <laughs> Не знаю. Може, якщо він хіба спотіє, да, Марко, буде бігати дуже багато. Спотіє і поміняє маску собі. Да? Отак. Отакий у нас кол і цей чудик. Да? А, правда, у нас лишилась одна запчасть. Ну нічого, нормальних конструкторів так все і лишається.
Дивись, Кікай, дивись.
Що, класний? Та то не Кай, то вроді кол.
Це кол смішний.
Кол смішний такий, да?
А тато, будемо следующий це.
А? Давай там зараз чекай, треба відрізати. Марко.
Тато, я відріжу, бо я відрізав.
Ну, а відрізнав. Ти знаєш, де відрізати?
Де? Все.
Все?
Ну, Нова інструкція. Дивись.
Ого-го! Оце інструкція. А ну покажи.
Ой.
Обалдеть, що там таке? Це такий, а, це, Марко, це такий е, не трос, а така штучка, що по ній будемо пускати зараз наш пропелер. Да? Що там, все? Чи ще щось? А во ще є. Щось там впало у нас, піднімеш? Інструкція така велика, три в одному.
І все.
І це, що це таке? А, це, це Марко, е, буде така м, кабіна для нашого ніндзягу.
Давай я буду смотрети інструкцію, як скоро.
Бачиш, кабіна отут буде закриватися. Отак. Або отак. Відкривай, відкривай. Обалдеть!
Давай читай.
Оце круто!
Він...
Давай подивимося інструкцію.
Ну, я подивлюсь.
На, дивися. Дивися, що там є в інструкції. І зараз будемо складати. Давай.
Давай.
Ну що, що там є? А ну посунь сюди весь лего. Отакий моро. Зараз ми його складемо. У нас буде такий жулік. Тут можна складати в, три, в трьох різних екземплярах. Значить, можна по одному складати, і в кінці вийде отака штука. Ще не знаємо, що це таке. Можна по такому, вона якась трошки інакша. О. А можна складати отакий тримач. Він зразу і тримач буде, і зразу буде стріляти. Оце крутя.
Тато ось так інструкцію дивись.
Можна ще отак складати. Так, значить, склали ми рукоятку нашу по першому варіанту. Склали ми нашого ніндзяго з нашою вертушкою, з нашим пропелером. Поставили його в капсулку туди всередину. Він у нас є захищений, його ніхто не достане. І зараз ми будемо його пробувати запускати в повітря. Буде, Марко?
Так.
Так. Беремо нашого ніндзяго.
Я, я!
І отак. Бачив?
А ну я, а не, а ну я хочу.
Бачив, який він пропелер? Класно?
А ну я.
Давай ти.
Так, а ну вставляємо.
А на що так не відтягується?
Давай, вставляємо сюди. А зараз отак сюди запихаємо.
Я, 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 я.
Дивись, тримай. На, пускай, пускай. Сильно тяни на себе. На себе, на себе. На себе. Ще сильніше три. А ну, пробуй ще раз. Зараз запхаємо його сюди. Сильно-сильно потягне. Давай. Бачив? А ну давай я зараз тобі покажу, дивись. Так, а ну давай наш конструктор трошки приберемо, бо зараз тут нічого не лишиться. Зараз цей ніндзяго все уничтожить. Да? Так. Пускаем.
Так.
На старт. Внимание! Это нет, я не буду стріляти. Марш! Бачу! Дивись, він ще крутиться. Кльово?
Але я.
Давай ще. А ну, вставляй його всерединку.
Вище.
Берем, запихаємо зараз нашого нашого ніндзяго.
Я, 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 я.
Зараз все ти будеш. Зараз я пущу його раз, добре? Дивись. Бачив? Класно?
Не я.
Давай ти. Так. Ні-ні-ні, давай. О! Пустив? У нас вилетіла капсула з нашого цього. Ти бачиш?
Я сам.
Да, дивись. Дивись.
Я сам уже, я вже знаю де.
Давай, якщо знаєш, давай. Марко, давай. Бачив? Бачив?
А я хочу.
Бачив, як високо?
Дай, дай.
Даю зараз.
Я тут говорю.
Дивись. Дивись, дивись, дивись. Ну, не трогай, хай воно літить, летить, воно ж крутиться так класно.
А! Давай. Я тут тоже.
Давай. А ну тяни, тяни, тяни. Бачиш? Крутиться?
Как крутиться? Та хай крутиться.
Давай ще. Давай, хай крутиться. Давай ще раз запхаємо, будеш тягнути, давай.
Хай крутиться. Я сам.
Конечно, що сам. Давай, тяни.
Я сам.
Тяни за чорну, за чорну. Сильно, сильно тяни. О, так вона вилетіла. Еле-еле вилетіла. Давай ще.
Давай капсулу витягнемо. Тато, коли, коли, коли це впустив, будемо капсулу витягати.
Капсула буде вилітати?
Так. Ні, капсулу, ми будемо капсулу витягати.
Ану, дивись. Ану. Бачив? Аж звук такий був. Бачиш, на все летить. Бачиш? Бачив? Кльово?
Я.
Ти куди полетів, ніндзяго? Бачив? Ніндзяго, я тобі дам. Ніндзяго наш полетів. Кльово? А? Давай ще.
Я завис.
Сам на себе дивишся? Балдієш?
Так, я, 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 я.
Давай на.
Я сам.
А сам пустиш? Оу! Куда ти його запустив? Нашого ніндзяго. А? Ти жук малий.
Ба, я сам запустив.
Молодець. Подобається тобі такий ніндзяго?
Так.
Так, значить, оці штучки ми склали. Ну і до цього всього там ще куча, куча можна складати всякої зброї. От як отут на малюночку. Їх і куча. Ми можемо, ми поскладали отакі мечі. Поскладали отаку, непонятно, що тут таке. Чи на колесиках воно, чи що. Марчик, що ти там співаєш? І отакі мечі, і отакі. <laughs> Ти жук. Значить, зброї тут просто немерено, можна складати. Як хочете, скільки хочете і взагалі. Значить, хто знає,
Кол.
як звати оцих наших чудиків, пишіть в коментарях.
Три.
Так? Цього звати ми знаємо Моро. А цих, хто знає, значить, пишіть в коментарях, будемо дуже раді почитати. Да? Ставте лайк і
Лайк и подписывайся на канал. Макс ТВ. Пока-пока.
ниндзя
Да!
го! Пока-пока!
И, и, на, и не забудьте на канал ставить лайк и подписываться. Пока-пока.